Вибори в інших країнах. InFactum, твоя черга.
Так. Так, ну почну з Аргентини, бо це, напевно, такий як такий нонсенс, такий як, можливо, навіть лучик світа, тому що якщо брати до уваги те, що зараз в Європі відбувається, коли зараз такий віє вітер такого правого популізму, то тут такий нежданчик прийшов саме з Латинської Америки. Типу, якщо казати, ну, всі знають, що там виграв президент, е, звуть його Хав'єр Мілей, дуже епатажний чувак. Типу, про біографію його там не дуже буду, економіст. І, в принципі, він на цій своїй епатажності, в принципі, зміг виграти вибори і тим, що він сам такий лібертаріанець, в нього дуже багато таких цікавих ідей, хтось називає їх популістичними, але тим не менше він, типу, позиціонував себе як антисистемним, з антисистемною людиною. І це вже мемна фотка його з бензопилою, яка, типу, символізує його як такого борця, який такими радикальними методами буде пилити той сталий порядок, який там сформувався в Аргентині. Ось він зміг <clears throat> затащити вибори, набравши п'ятдесят шість відсотків голосів. Це було на фоні того, що в, сам, в самій Аргентині економічно дуже криза, сто сорок два відсотки інфляції за останній рік. А він ніби типу, типу як прийшов на тій хвилі, що він зможе це все як економіст подолати і якось вирівняти цю ситуацію. В нього справді такі цікаві ідеї, для прикладу, переорієнтувати економічну систему більше до такої вестернівської, тобто замінити національну валюту, як там песо, американським доларом, типу, ну, фактично під'єднати свою систему фінансову до американської. Але тим не менш, тобто, якщо там брати його програму, там, ну, дуже багато таких цікавих моментів. Це і заборона абортів, і скорочення державного апарату там на п'ятнадцять відсотків, і приватизація, там реформа праці і таке інше. Тобто, ну, там перераховувати воно навіть не цікаво. Тобто просто він такий як радикал, можливо, популіст. Але тут цікавий як контекст тому, що це нам дає, в принципі, як Україні. Чи, чи нам це взагалі щось дає. З одного боку, він, ще не бувши на посаді президента, він дуже сильно критикував Росію, особисто Путіна, за його політику стосовно нас. Він казав, що він, якщо стане президентом, він обірве економічні зв'язки з Китаєм, з Аргентиною, з Бразилією, назвавши їх, типу, що вони комуністи, а я з комуністами бізнес вести не буду.
Як це нас вплине? Ну, якщо глобально подивитися, в принципі, глобальні якісь зміни, вони впливають і на локальні зміни. Тому що раніше ж оця була оця система БРІКС, коло, типу, і казали, що Аргентина от, от має туди також доєднатися. Ну, були такі балачки з цього приводу. Тепер, ну, мабуть, що ні. Тому що, ну, для нас це добре, тому що, ну, ми самі знаємо, які країни сидять в БРІКСі, і це не дуже дружні до нас країни, як мінімум, тому що там сидить та ж сама Росія. І тепер Аргентина, мабуть, членом БРІКСу не буде. Тобто, ну, якщо так це сприймати, то для нас, мабуть, це добре все-таки, ніж погано. Після перемоги вони вже конектували, Зеленський його особисто привітав з обранням. <clears throat> Той сказав, що може зробити Аргентину як такою, таким майданчиком для перемовин в плані, типу, якихось мир. Хоча це також, ну, таке, як дуже скептична фігня, тому що Зеленський ж хоче спозиціонувати свій мирний план, а той як, ну, нічого не пропонує. Тобто, що за мирний план і як, і як він бачить цей мирний план саме цей президент Аргентини, ми не знаємо. Також є побоювання того, що у нього дуже хороші контакти з Трампом, тому що вони один одного там респектують, ну, типу, на таких кентах прям. Ось, і тому багато аналітиків, типу, політологів кажуть, що, можливо, коли Трамп переможе, якщо переможе, шанси дуже високі, і тим, що він почне реформувати свою політичну, економічну систему, зв'язувавши його до Америки, то Америка, Америка буде більше впливати на цю країну, на Аргентину. І якщо Трамп обереться, то через Аргентину, можливо, нам будуть підсовувати якісь такі неприємні для нас штуки в плані мирних переговорів і таке інше. Тому тут, з одного боку, добре, що все-таки така людина стала президентом, і ми маємо хоча б такого як політичного союзника, тобто який хоча б своїми заявами підкреслює те, що є агресія, він підтримує Україну і таке інше. Але з іншого боку, чи буде це якісь практичні рішення на цьому фоні, ну, не знаю. Тобто це, це дуже таке як. Тобто, чи будуть якісь можливості для цього в нас? Ну так, хоча Аргентина – це все ж таки третя економіка в, в Латинській Америці, і реально потенціалу і ресурсів допомогти нам в неї дуже багато. Але тим не менш, сама як Латинська Америка до нашої ситуації відноситься дуже нейтрально.
Ось. Але якщо брати саме суто з політичних заяв, то це в будь-якому випадку тепер наш союзник. А там небагато таких країн, які відкрито засудили там ту ж саму російську агресію. Там ще був президент ніби Чилі, ну і ось тепер є президент Аргентини, який відкрито засудили. Тому в цьому плані, ну, це ок. Ну, в будь-якому випадку це для нас плюс. Якщо ж переходити до, там ще ж тема з Нідерландами, ось, там навпаки. Тобто переміг чувак, який такий дуже, дуже такий прям сколихнув весь політичний ландшафт Європи і, в принципі, Нідерландів. Мова про Герта Вілдерса, партія якого набрала більшість, ну не більшість, а він там, там тридцять сім місць у, ніж, у нижній парламенті, це доволі таки багато, що якщо він створить там свою фракцію і, не дай Бог, урядову коаліцію і обереться прем'єр-міністром, то, ну, це було для нас дуже погано, тому що це відкритий євроскептик, він не раз казав, що проти розширення Є С, і тому, <laughs> відповідним чином, він проти того, щоб Україна ставала членом Є С. І навіть, коли пам'ятаєте, можливо, це був референдум у дві тисячі шістнадцятому році, він був одним з тих людей, які відкрито виступали і агітували громадян Нідерландів голосувати проти того, щоб давати Україні асоціацію. Коли він обрався, ну, ми знаємо, зразу його почали вітати і Орбан, і новообраний, вже не, не, об, не, не новообраний, а новий прем'єр, очільник уряду Словаччини, цей Роберт Фіцо, який також набрав там більшість у всьому парламенті. Тобто це всі такі клуб євроскептиків, таких, які топлять за те, що не треба розширюватися, треба більше робити якісь там внутрішні справи, внутрішню політику. Ну і на цьому фоні, звичайно, не треба ні допомагати нам, і типу якось відмежовуватися. А ще це такий клуб, а і Марі Ле Пен також там в цьому клубі. Тобто, якщо, наприклад, до цього <laughs> всі сміялися з Орбана, що він такий, як на політичній, на політичному фоні європейському, таким як ізгоєм себе відчував. І ми бачили ці всі фотки, коли там на всіх всіх якихось спільних конференціях, там він десь стояв, ну, коли всі віталися, обнімалися, він там завжди був такий один. То тепер він таким себе не відчуває.
Тому що і цей клуб, він постійно розширюється, і, звичайно, для нас це дуже погано. Тому що ми вже знаємо і ситуацію зі Словаччиною, коли вони вже на урядовому рівні е, затвердили те, що військової допомоги все. І тому, звичайно, що такі люди, е, як Герт Вілдерс, вони нічого доброго для нас не несуть.
Ну, з, з іншого боку ж треба е, також згадати, що е, шанси його сформувати уряд не надто великі, тому що, незважаючи на те, що він виграв вибори, е, до урядової коаліції з ним ніхто не хоче приставати.
І
Дуже схожа ситуація, як з Польщею. Правда, з Польщею обидві сторони нібито проукраїнські, але е, в Нідерландах виходить, що всі інші партії, які програли, вони більш проукраїнські, і вони готові між собою е, створювати уряд, а не з переможцем. І це також е, доволі цікаво з тої точки зору, що Нідерланди є одним із локомотивів допомоги Україні. Е, наскільки я пам'ятаю, п'яте місце, так?
так, ось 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 це, так, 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 так. Ні, там навіть не п'яте, я не пам'ятаю, але ніби, ну ось зараз те, що відомо, вони нам на два мільярди виділили, це те, що вони вже нам дали. Плюс мільярд це, це просто фінансова допомога, і на наступний рік, якщо не помиляюсь, там також щось в районі двох мільярдів. І це навіть не п'яте, якщо по Європі брати, там ніби після Німеччини це друга країна, яка ось за фінансово нам стільки допомагає, тобто в такому об'ємі.
Ну, ЄС, ЄС. Британія, я думаю, більше.
Тому, тому, ну, можливо, але тим не менш так, це для Нідерландів, для нас це дуже потужна в плані воєнної військової допомоги країна, і, звичайно, ну, втратити такого союзника і партнера для нас буде дуже боляче. В принципі, і Словаччину, те, що ми втратили вже як такого військового союзника, це хоч просто нам просто повезло, що це вже відбулося в той період, коли вона майже все, що могла, нам віддала. Але, тим не менш, Нідерланди, ми ж знаємо, що вони очолюють і цю коаліцію по еф шістнадцять з навчання і передачі літаків. І, звичайно, це загроза для нас. От коли такі люди приходять до влади, і коли вони мають, а це реальний успіх політичний, і тим паче таких людей, які ніби спочатку, можливо, вони такі, як позиціонували, тому що вони, він і в скандали потрапляв, там такі антиісламістські у нього були такі як тези і все таке інше. І я знаю, що <laughs> десь читав, що він там десь з дві тисячі шостого чи четвертого року взагалі там під постійною охороною державною, і навіть у нього там якийсь, якийсь дом йому зробили там з бункером, тому що, ну, така людина, вона дуже токсична і, звичайно, ризики для нього, для його життя дуже великі. Але, тим не менш, така людина ось на фоні всіх цих процесів, які відбуваються в Європі із мігрантською політикою, тому що самі громадяни <laughs> Нідерландів, вони дуже проти того, що їх країна відкрита для мігрантів, які приїздять, там нічого не роблять і фактично живуть з податків самих голландців. Тобто, і, звичайно, на цьому фоні ось такі люди приходять і беруть, ну, тридцять сім місць в парламенті, ну, це досить велика, так сказати.
Да, Європа потроху-потроху дивиться на праві сили, які набирають оберті на фоні мігрантської кризи, яка буде лише набухати, куди вона дінеться просто. Світ невпинно змінюється на гірше, як казав один класик. Ох.
Так, і це, в принципі, воно, якщо в сукупності взяти, це ж не тільки і цей же Роберт Фіцо, словак, і той же Орбан, і цей для французів такий маячок, там, та ж Марі Ле Пен, там, для неї це також такий як індикатор, що, можливо, і в неї там щось вийде. І потрошки-потрошки цей, цей клуб людей досить, які негативно ставляться до, не те що до України, а до того ж самого мирного плану Зеленського, і з таким як нативною симпатією до Росії, а навіть іноді не нативною, а відкритою. І там і ці скандали, коли росіяни там були причетні до фінансування, і це ніби було навіть виявлено, що вони фінансували компанії таких людей. Тому, звичайно, ну, хорошого для нас тут мало. Тому, ну, дуже високі ризики того, того, що це буде далі продовжуватися, і в різ... ну, в інших країнах усі всі люди, євроскептики, такі ради, ну, праві популісти, вони будуть все більше набирати сил, тому що зараз такий для нас віє вітер, ну, не дуже хороший для нас. Тобто це, оця, цей етап такий, як європейського, не знаю, центристського романтизму, він вже від, відходить на нівець, а зараз набирають силу саме ось такі ось люди.
Ну, бач, Британ...
І тому, звичайно, що...
Британії то не завадило, що цікаво. Британії не завадило. Навпаки, вони лише розправили крила.
До речі, з Британією, да, з Брит... ну, з Британією їх також пов'язують, цей, постійно його забуваю, Герт Вілдерс, він також пропонує провести референдум за вихід Нідерландів з Євросоюзу. В Британії він називався Брексіт, а цей, типу, називається Нексіт. Це в нього також є така ідея, щоб зробити такий референдум, щоб його країна вийшла з Євросоюзу, ніби тоді буде краще їм. Ось, і на цьому фоні також і Марія Ле Пен його в цьому підтримує, тому що вона ж так само е, і проти НАТО, і проти цієї політики ЄС, тобто більш орієнтована на національну таку самостійну державу. І тому, звичайно, що це фігово в будь-якому випадку. Тобто, якщо брати, ну, порівнювати, що більш погано, а що більш добре в плані вибору, те, що переміг президент Аргентини, і те, що переміг, перемогла партія цього нідерландця, то звичайно, що більше мінусів це нам дає, тому що все-таки Нідерланди – це реально наш союзник, який по факту нам робить, ну, велику користь в нашій ситуації, і військову допомогу, і гуманітарну, і все.
Ну,
А Аргентина, вона, ну, типу, я не знаю, що, що вона нам <laughs> таке дала, і що, чим вона вам допомогла.
ну слухай, в, в, в Нідерландах треба почекаємо ще формування уряду, а тоді будемо дійсно думати. Але добре, дякую, друже, інфактум.
Ну так, але тим не менше.